Усім привіт! Знімаю відео для Тіктоку, для Інстаграму, для Ютубу і забув. В общем, є в мене такий насос WATOMO AGRO 158 CF 1,1 кВт, 33 метра напор. Качав я ним з ставка воду і тримаю шлангу, пропадає напор. Спочатку еле-еле біжало, потім зовсім перестало бігти. Відключив зразу насос, пішов туди до насосу, вмикаю, а він еле-еле питається стартануть, але не виходить. Я пару раз так от в розетку потикав, він запустився, робить, але чутно, що йому важко. Робить, робить, бац, потух. Потух, повністю перестав він працювати. В общем, все я відсоєдинив, шланги позатаскував, прийшов нагору, зняв оцю штуку, відкрутив і думаю, попробую без неї чисто мотор запустити. Крильчатка була надіта, вмикнув в розетку, бац, запрацював. Але дуже тяжко йому було. Чутно по звуку, що він в навантаження йде. Коротше, дивіться, в чому біда. Ось підшипник задній, а ось передній. Ну, передній навіть прокрутити пальцем не зможу. Треба однією рукою повністю обхвачувати. Ну, коротше, він заклинив. Ось така біда. Сальники пересохші. Коротше, в общем, замовив ремкомплект, два підшипника, сальники і уплотнительне кольцо сюди. Зараз тільки що почухав оцю байду, зараз почухаю цю крильчатку, почухаю вал і піду збивати підшипники. Я буду набивати нові. Хоча в мене, да, в мене сйомник є, треба попробую спочатку сйомником, якщо не вийде, то тоді збиватиму. Ну і буду збирати. Правда, вже темніє, вже 6:30 вечора. Да, це вирішив після праці зробити, бо потрібен насос, а він поламаний. І так, ось так я зачистив цю байду. Ротор також почистив. Зараз буду пробувати зняти підшипники. Ось таким съемником дуже просто, он два рази крутнув, вже він поліз. Тому зараз зніму і наб'ю нові. Ось 2 хвилини і підшипники зняті. Зараз посадочне місце трішки щіткою по металу шліфану і буду нові ставити. Хоча в нові я спочатку, мабуть, зазирну, подивлюсь, що там змазка є чи нема. Може, добавлю змазки і тоді буду набивати. В принципі, я іншого і не очікував. Смазка є, але можна трішки й додати.
Ось тепер хоч похоже, що там смазка є. Багато теж не дуже, бо полізе. В міру можна було й додати більше. Зараз буду набивати. Знайшов головку підходящого діаметру. І просто вгорі стукаємо, він сідає на своє місце. А тут ще легше, тут менший вал. Щоб ви розуміли, наскільки це було просто, набивав я їх на весу, тобто тримаючи в руках. Правда, оцей головка та довго не підійшла. Прийшлось спочатку рожковий ключ надіти, верніше не рожковий, а накидний ключ на 15, а потім головку. І отак от набив з легкістю. Все, зараз сальники одягаю і збираю мотор. До речі, я замовив два комплекти сальників. Ось один комплект, ось інший комплект. Тому що в ремкомплекті в цьому з підшипниками оцей розмір мені не підходив. Мені потрібна, дивіться, яка йде в комплекті з ремкомплектом і яка рідна. Бачите, наскільки вона вища. Тому я і замовив оцей ремкомплект і окремо ще нужний мені сальник. І той сальник, який йшов окремо, він ще й трішки пружина вище, тому він буде добріше прижиматися. Резинка сюди заходить плотно резиновою частиною до мотора і керамічною частиною до сальника. От сюди. Ось так. Підшипник забиваємо по якорю до того моменту, коли поміняється звук. Так, тепер одіваємо цей ротор, той ротор, ну цю, я не знаю, як вона називається, помпа, коротше. Сам шків, ото, який воду жене. Треба глянути, як він називається. Зараз там встановлюємо шпонку, треба її ще знайти, десь вона тут. Ага, ось вона. Шпоночка. Десь, десь, десь. Ага. Ось тут, бачите? Встановлюємо шпоночку. Коротше, з телефоном невдобно. Буду без телефону. І так, беремо шпонку оділи, вал наділи, відцентрували як шпонка, щоб совпадала з отвіром. І беремо головкою якорем в землю на щось тверде і просто набиваємо цей шків. І, до речі, як я його знімав, це було саме важке з розбирання цього насосу. Блін, не знаю, не бачу я, де вона є. Коротше, велику викрутку Всунув між цим і цим, всунув і почав з усіх сторон потрішку розшевелювати його. Коли трішки він розшевелився, ось він чуть-чуть гуляє, я просто взяв, ударив по якорю, тобто оце треба вивісити кудись, щоб воно висіло. І трубкою, желательно якоюсь м'якою, в моєму випадку це була, де вона тут? Ось отака з латуні трубка. Я гайку повністю не відкручуємо, а беремо, зравнюємо її з якорем і б'ємо чимось м'яким. І все, він зліз. Це було саме важке. А так, в принципі, болти всі відкрутились. Хоч навіть ці, що ржаві, треба їх зачистити, до речі. В принципі, все, саме важке я зробив. Зараз притягую. Треба тільки ось таку нову знайти з цим прес-шайба, ну, з пластиком. Зараз знайду, закручу резинове кільце, корпус і мотор, цей ротор. Короче, в принципі, все легко. І так, гайку закрутив, але замість шайбочки я підклав гровер, бо гайку з прес-шайбою я не знайшов. Гайку закручуємо ось таким методом. Відкручував я, зажимав в тиски, але сюди добре підходить ключ на 13, хоч тут і кругла сторона, але він прям ідеально сюди підходить. Зараз я тримав ключом на 13 тут і там іншим ключем на 13 затяг. Різьба там не дуже, тому обережно, щоб ніхто не зірвав, бо це зразу заміна якоря. А якорь стоїть майже як цей. Ой, весь насос. Так, далі одягаємо статор сюди, набиваємо. О, що набиваємо? А, оцю задню кришку набиваємо на підшипник. Не забуваємо це уплотнительне колечко. Це типа гровер. Ну, він теж ж підпружинений такий. Шайбочка. Так, все. Так, стягнув статор з корпусом. Зараз, поки повністю його не зібрав, треба його провірити. Так, ногою потримаю, щоб нікуди не втік. Чи підшипники просто ще не притерлись. От зараз включається. Робить тихенько. Все. Запускається нормально. І так, ремонт насоса пройшов успішно. Насос зібрав, насос працює.
Все, завтра можна підключати і продовжувати заливати погріб. Бо в мене погріб обвалився, там десь є. Що це я виставляв. Все. Пригодились. Дякую всім за перегляд. Всім на добраніч, у нас вже ніч. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім радий. І дизлайкам, і лайкам. Всім пока.